Усім привіт! Мене звати Світлана і ви на каналі Моє вишивальне життя. Сьогодні у відео я розкажу вам про те, які в мене були мої здобутки місяця липня, а також про мої плани на місяць серпень. Сьогодні в нас 1 серпня, тож я маю повне право зняти підсумки липня і показати, що у мене вийшло. Отже, почнемо, мабуть, з фінішів. Ну, з фінішами у мене дуже мало. У мене взагалі лише один, і то дуже-дуже дрібненький такий фініш. Це навіть не зовсім фініш, тому що це буде сет з таких от маленьких таких сюжетиків. І от я завершила в цьому місяці, щоб у мене був хоч якийсь фініш, я завершила ось таку роботу, такий авокадик. Зараз нагадаю вам, як це буде все виглядати разом. Це такий от сет від Марії Бровко. Тут бачимо, ой, фокусуйся, будь ласка, авокадо, піца, ось також потім суші, картопля фрі, якийсь коктейль, капкейк, якийсь морс-компотик, не знаю, що це, печиво і шоколад. <clears throat> Отакий буде сет. І от я якраз завершила цей авокадо і пішла тако звідси, перейшла далі. От такий маленький фініш. Ну і одразу покажу, що я розпочала. Розпочала далі піцу, і от такий маленький у мене шматочок. Це такий в мене, ми ходили на прогулянку, і я вирішила з собою взяти для того, щоб його трішечки завершити. Ну, якраз от під час цієї прогулянки я його і завершила. В процесі вишивання я в траві загубила голку. Я намагалася, щиро кажу, намагалася її знайти. Ну, тим не менше, ви розумієте, що шукати голку в траві, ну, це ще гірше, ніж голку в копиці сіна, тому що я навіть не могла поводити там магнітом, тому що, ну, трава була досить густа. Ну, сподіваюся, що ніхто не знайде її босою ногою, тому що це було так біля лісу, де там часто люблять відпочивати люди. От. Ну, добре, що в мене була з собою ще одна, і я змогла далі вишивати. От бачимо трішки лише контури так піци, я собі вирішила так, розрахувала, так, що мені вистачило потім на ще один елемент, напевно, що на ось цей. Я так порахувала, що мені мало би вистачити на цей елемент. От. Ну і такий маю з собою ніби як дорожній процесик. Я в звичайному такому тримаю його зіп-пакетику. Ось у мене такі складані ножниці. І в мене так само тут є ниткотягувач, такий звичайний зіп-пакетик. Ниточки я взяла конкретно, ну, зняла конкретно на випис, ну, це ниточки зразу. Ну, тобто я зразу навішувала всі на органайзер. Але зараз я вирішила зробити так. Я взяла просто всі ниточки, які потрібно, власне, на саме цей сюжетик. Я їх виписала, я виділила в сазі просто окремим, ну, там є можливість виділити окремим квадратиком. І я виписала всі нитки, які мені будуть потрібні на цей сюжет, і от просто їх взяла, навішала от таким от чином свої такі саморобні такі тежики, можна їх назвати, не знаю, такі от. Ну і зачепила такі, у мене десь <laughs> знайшовся такий от типу карабінчик, таке кільце. Ну, тут нитки не суто, от, наприклад, цієї нитки може вистачити не тільки на цей сюжет, на інші сюжети, просто я вже так не стала їх там ділити по чуть-чуть. От. Ну, так як люди роблять на бобінках, як мають, вони просто беруть на процесі свої бобінки, які, ну, потрібні для того, типу, по номерах. А я таким зробила чином, отак зробила. Я їх так акуратненько так скручую і прям вишиваю від них. Залишки ниток я, наприклад, тут навішую просто отак, знову так само петелькою. Ось. Таким чином вишиваю. Отже, це був у мене такий от мій малесенький такий процесик. А зараз переходимо до тих процесів, які в мене переходять з місяця в місяць. Ну, це мої такі річні процеси. Отже, один з них – це мій такий от семплер пори року. Він досить великий, бачите, це тільки от зима. Він такий, якщо долоньку таку прикласти, бачите, дуже великий такий. Це буде, а буде їх 4 пори року. Я нагадаю, як він виглядатиме. Ось таким чином він виглядатиме. Зима, весна, осінь, літо. Ось. І в мене готова частина, по суті, вся зима, ну, так, окрім цієї рамочки. От, я за цей місяць, у мене в попередньому місяці вишилася оця частина, оцей от верх цього елементу. За цей місяць я вишила, ну, от надпис цей зима, вишила оцю частину елементу. І також вишила ще декілька тут таких дрібних тут зірочок от цього кольору, бо в мене їх не було от з цієї сторони. І тут декілька буквально хрестиків. Ну, я пам'ятаю, де я що вишивала. На жаль, я ще поки що не навчилася вставляти фотографію у відео, ну, тому просто показую вам, що я вишила. От, чомусь в мене стала камера погано фокусувати. Можливо, задалеко її тримаю. Хотілося б все-таки, щоб воно було більш чіткіше знімалося відео. Наступна моя робота, яка в мене переходить з місяця в місяць, це мої от павичі. Я їх так потихеньку в кадр спробую. От я поставлю, власне, цією стороною, у мене тут розв'язався Мій натягувач. Я вам нагадаю, як вони мають виглядати. Ось так вони виглядатимуть колись. Я так сподіваюся, ну, наразі у мене є близько 25% вже зараз цієї роботи вишито. От я десь зараз вишиваю приблизно от в цьому місці. Бачимо, тут у мене чаша, і десь оці от раз, два, три, чотири цих от вічка. Тут цих очок. Раз, два, три, чотири. Якраз ось вони є. Раз, два, три, чотири. От, я вишила десь близько 3000 хрестиків. От, ну, я зашивала цю ділянку, цих два вічка. Отут трошки вишила, і отут між, бо я так, ну, скільки мені ниточки вистачає цього кольору, я так от виділяю якусь певну область і потім вишиваю далі по ній. От в мене тут є ще залишились навіть ниточки не закріплені, це я зроблю потім. Я так дуже часто я лінуюся закріпляти одразу. От зараз я маю намір перейти і вишити тут приблизно до чаші, зашити тут деякі пропуски. От. І тоді далі перейду вже далі на цю частину, де білого павича хвіст. От я так пересуну, тобто, що в мене вже була приблизно десь така от якась ділянка вишита, що я могла далі перекрутити на рамі цю роботу. Так, це такі роботи, які в мене переходять з місяця в місяць. Далі я розкажу про ті роботи, які, ну, у мене так, ну, максимум на 2 місяці, от я їх можу планувати. Це мої такі сезонні роботи. І також, ну, та робота, яку, як я кажу, завжди вона в мене основна до вишивки. У мене є, от, по моєму плану, у мене є такі роботи, які от в мене, я їх називаю сезонними. І також є якась одна робота, яка у мене от ключова. Тобто їй я приділяю, ну, більше часу. От, і деколи вона в мене за місяць вишивається, деколи за два, ну, деколи розтягнуться може навіть і на 3 місяці. От. Зараз я її покажу. Отже, основною роботою цього місяця в мене була ось ця робота. Це в мене вона так під кодовою назвою «Маяк» від Ольги Тихомирової. Взагалі-то він в неї в оригіналі називається «Назустріч мрії». Ось таким чином він буде виглядати. Чим мене підкупив? Тут дуже цікава така розробка. Тобто оця от вся частина, де яскравіше, вона вишивається хрестиком, а оце все навкруг воно вишивається півхрестиком, і тому отримується такий от об'ємний малюнок. Мої прев'ю воно не передає повністю всієї краси, як воно буде виглядати, тому що в мене не дуже якісний друк. От. Але от можемо бачити, як воно яскраво виходить. Так? От у мене вже тут сам маяк вишився, вже частина, так скажемо, цього от парусу, який, от, ну, типу, як я не знаю, це не фон, це так, такий ніби як відблиск. Не знаю, як це навіть пояснити, таке от відображення паруса. От, і дуже легко вишивається, дуже гарні кольори, мені дуже подобається. Ось такий у мене тут магнітик. Нагадаю, це фішка для скрапбукінгу. Фокусуйся, будь ласка. Ось такий маленький, але я ще собі декілька придбала нових магнітиків. Ну, покажу наступного разу, як причеплю їх на цю роботу. Поки що мене і цей магнітик влаштовує. Ось. І така от у мене виходить робота. Так, далі. Далі ще буде моя сезонна робота. Моя сезонна робота – це в мене отака от такий круг від Доме, літо. Це буде такий млин. Ну, і я цього місяця, ну, не виконала ту свою норму, яку я собі запланувала, повишивала лише, здається, двома кольорами. Так, взяла вже третій в роботу. От, вишила, ну, там до тих кольорів, яких саме більше трапляється. От такі голубенькі, це будуть в небі, от такі оці хмаринки. Ось хмариночки. І отут трішечки у воді. Ось. Це вишиваю в таких каучукових п'яльцях, і так само потім ті п'яльця вони і будуть оформлятися, ці роботи. Їх в серії є 4, якраз на всі пори року. Це вже в мене третя робота. От вже зима і весна в мене вишиті. Так. Ще в мене є категорія робіт, які я називаю лише б почати. Раз щомісяця я роблю якусь роботу таку, ну, лиш би почати, роблю там 500 або 1000 хрестиків, це вже залежить від місяця і від роботи. І от цього місяця в мене по плану була ось така робота. Кодова назва його «Будиночок мрії», або часто його пишу «Домик від Антоніни Третьякової». От, і таким чином от він виглядає, здається, будиночок з гортензіями, здається, він називається в оригіналі. Ну, таке. Так. Це давним-давно я вже купила цю схему, і от тільки руки до неї дійшли. Хочу сказати, що я дуже тішуся, я от почала, бачите, вишивати тут. Отут, де ганок. Ось тут ганок. І от я якраз з цього ганку почала вишивати. Вишивається надзвичайно класно. Мені настільки летіла ця робота, я просто не могла від неї відірватися. Я мала зробити 1000 хрестиків, зробила щось 1428 хрестиків на цій роботі замість 1000. І я так від неї не хотіла відходити, вона мені настільки подобається, що я хочу і хочу її вишивати далі. І Навіть не знаю, що робити з собою. Ну, у мене є інші плани, і дуже би хотілося її продовжити вишивати, але все-таки я відірву від серця і все-таки її відкладу до наступного року. Ну, наступного року я обов'язково за неї візьмусь і буду вишивати. Бачите, такий магнітик-будиночок в мене. Ось. І от такий от у мене виходить такий ганочок. Ну, такий ефект цих от вікон, в яких горить світло. Ну, дуже мені подобається. От. Канва в мене тут Аїда 16, нитки DMC. Отже, тепер мої позапланові роботи. Одна з них це в мене отака скатертина. Нагадаю, як от вона буде виглядати. Ну, це таке от фото з кан, напевно, журналу. От. А це в мене такі от фото з саги, як воно в мене, я в сазі перенабрала, як воно виглядатиме. Я от приблизно, бачите, вишиваю оці от вушка. Тобто я ще не на самому початку. От, я на цій роботі вишила десь 2218 хрестиків. І це приблизно, я от трошки навіть не пригадую, чи я оці от вже ще в тому місяці вишивала, чи в цьому. Ну, отже, я вишивала оці вушка. Треба подивитися по фотографіях, де я вишивала. Отже, бачите, забула. Добре. Отже, вишивала я ось ці вушка. І чому я її відклала? Ну, мені дуже легко йде, мені взагалі дуже люблю цю роботу. Ну, все ж таки, ця робота позапланова. І в якийсь момент я побачила, що я дуже багато приділяю їй часу, і, ну, ніби всі мої планові роботи, вони відклалися на другий <laughs> план чомусь. І так вийшло, що, наприклад, в тому ж самому маяку чи в тому самому крузі моєму літо я мала вишити набагато більше, ну, вони були, власне, плановими, але я, ну, не змогла вишити, бо, ну, дуже багато часу зайняла мені ця скатертина. Але, ну, просто вона мене захопила. Мені дуже подобається взагалі оці от монохроми вишивати, дуже люблю орнаменти вишивати, коли ну, от такі, не потрібно міняти часто нитку, а весь час береш одну ту саму нитку. Мені абсолютно це не, мені не скучно, я дуже люблю це вишивати. Такі от орнаменти. Все життя їх вишивала, завжди їх любила, то тільки коли з'явилася сага, тільки тоді почала вишивати картини. Отже, така моя скатертина. Далі ще одна позапланова робота. Це в мене такий от український семплер від Людмили Веснідл.
От, нагадаю, він от таким чином, хто ще, можливо, не знає, як він має виглядати. Бачите, я отут пташечку, оцю от тут жовто-блакитна, я замінила на меланж фіолетовий, мій улюблений колір. От, і трішечки я не хочу ці от вишивати літери. Я ще буду думати, як мені трішечки змістити і так вишивку, щоб не вишивати взагалі літери, щоб якось поміняти місцями, можливо, ці орнаменти і якось по-інакшому тут їх розмістити. Цю пташечку так само буду вишивати фіолетовим меланжем. От. І, мабуть, я буду перезапялювати п'яльця і вишивати, напевно, ці елементи, що внизу. Ось я за цей місяць вишила не дуже багато, у мене тут всього 919 хрестиків, навіть не 1000. Ну, я кажу, що я вже так просто вже стала вже по залишковому принципу, оскільки в мене залишилось часу, стільки я йому приділила. І це в мене було ось оці елементи кольорові, також оці кольорові елементи, оця велика квітка, ця фіолетова і отут фіолетова квіточка. Це в мене все лишилося цього місяця. От, ще, ну, відкладаю на другий місяць, побачу, скільки мені вдасться. Теж таки постараюсь по залишковому принципу, щоб не забирати від основних процесів час. Ще один мій позаплановий процес, я його показувала в попередньому відео. Це моя така хвиля, ось так вона виглядатиме. Вона така, ну це як багатоколірна схема, тобто тут дуже багато таких от, ну, кольорів, різних таких одиночних хрестиків. Ну, зрештою, сам сюжет, в принципі, кольорів не настільки багато, тому що сам сюжет, бачите, не є дуже такий багатоколірний. Тобто тут в основному кольори зелені, сині, голубі, білий, ну і також трішечки коричневого, жовтого. У мене ще не всі є ниточки, отак приблизно отак виглядає палітра. Я так в основному зараз в мене є ниточки ті, що на саму хвилю, тут от внизу саме більше тих, що потрібно. От, ну там ще деякі є трошки в запасі, я тут не всі повішала. Якщо, наприклад, навіть якогось кольору треба було, ну, там три моточки, я повішала тільки один моточок. Ну, така от у мене організація на такому кільці. Ось, всі ниточки по порядку. І отак я вишиваю. Ну, це я вишила буквально там 789 хрестиків, знову ж таки відклала, бо тому що вона забирала час від основних процесів. Ну, але буду потихеньку, під настрій, так от вона, ну, дуже би хотіла її вишити до наступного року. У мене з'явилася ідея, кому її подарувати можна. Спробуємо. От, можливо, вдасться. Також ще одним позаплановим процесом у мене вийшов ось такий брелочок від Волшебна страна. Це, я його так, бачите, навіть не дошила ще однієї сторони. Тут ще не вишиті хрестики, тут має бути чорним зашите. Оце слово сама Париж. Але його, ну, вже трішки видно, бо тут залишилося тільки буквально там два кольори дошити. Отак, отут. Просто, щоб воно якийсь, ну, не знаю, схід сонця, захід сонця виглядав.
Це в мене результат вишивання під час двох тривог, які в нас лунали у Львові. От. Під час одної вишила таку більшу частину, ну і під час другої якраз так вийшло, що ми опинилися в гостях. І я, ну, щоб не втрачати час, я вирішила, що займуся чимось корисним, і от вишивала. Нагадаю, що в мене є перенабір в сазі, тому що я навіть таке малятко я вишиваю по сазі. Ну, мені так зручно, і зручно рахувати потім хрестики. От, я його так і ношу в такому цьому в кульочку, так він в мене і лежить в сумочці. Якщо би, знову ж таки, якась тривога мене захопила, то я маю з чим зайнятися і не пропадає мені час. Отже, про підсумки це все. Нагадаю, в мене вишивалися ось цей сет. У мене вишивалися мої роботи, ті, що в мене по плану переходять з місяця в місяць, мої павичі. Це мій семплер. Також це в мене робота основна маяк. Це в мене також робота моя сезонна Доме літо. І також моя робота лише почати. Це такий, ну, будиночок мрії, буду його називати, кодова назва, бо мені самі так подобається. Хоча його там в себе в записах по-інакшому я пишу, ну нічого. Я розумію, про що тут мова йде. Також мої позапланові роботи – це моя скатертина, семплер український і моя хвиля. Ну і робота, ну такі дрібнички, такі, які я буду вишивати так, ну, також при нагоді. Отже, це про підсумки. А якщо говорити про плани, то ну, з планів у мене є, ну, якщо говорити конкретно про плани, я буду далі вишивати павичів. Тобто я планую, я показала, що планую цю шматок чаші відшити. По плану у мене є так само оця от зима, ще дошити, мабуть, от, я ще хочу цю рамку дошити, і, можливо, я буду перепялювати пяльця і ставити, і вже починати вишивати весну, ну, можливо, тут оцей бордюрчик. Там теж буде досить ще роботи з тими орнаментами, побачимо. Але по плану я собі запланувала на другий місяць ну, близько 1600 хрестиків, тому що, ну, хочу все-таки річну норму, яку я собі поставила, виконати. Тому я поділила, наскільки там залишилося місяців, 5 до кінця року, і буду старатися все-таки, щоб, ну, те, що я втратила через березень і квітень, коли було взагалі тяжко вишивати, то буду старатися наздоганяти. Також в мене планується до фінішу ця робота, щоб її завершити в наступному місяці. І так само до фінішу планується в мене оця робота завершитись.
От, мої позапланові роботи це, ну, вони будуть поза планом, тобто ніяких планів на них нема. Будуть вишиватися, то добре, ну, можливо, хіба що я все-таки приділю хоча б один день для семплеру, тому що, ну, все-таки звітую з ним, таке ніби як СП в люди. Ну і так само з скатертиною, тому що я теж звітую одній моїй подрузі віртуальній, скажімо так, подобається дуже ця скатертина, і вона чекає від мене також моїх просувань. А якщо вже конкретно говорити про плани-плани, то у мене ще от залишився один пункт, це пункт, от, лиш би почати, це буде такий от кавовий семплер від Совиний ліс. Я ще поки що не вирішила, де саме я буду починати його вишивати. У мене він буде вишиватися на такому от Белфасті. Я трішечки отут через кульочок вам покажу, не хочу його поки що розпаковувати. Такий Белфаст. Я ж не пам'ятаю, здається, беж. А ну зараз подивимося. Ні, тут тільки пишуть артикул. Ось такий шматочок Белфасту, ниточки DMC. Я не брала ниточки Совиний ліс. Я не люблю ниточки меланж, ну, чи нитки ручного фарбування, ну, бо їх треба закривати кожен хрестик, мені це не подобається. Це не мій стиль вишивання, я завжди до зручності. Тому що я вишиваю лише тому, що це мені подобається. Я люблю вишивати, це моє хобі, і я хочу, щоб мені це було зручно. Також, оце будуть такі плани. Також хотіла вам трішечки похвалитися. Я собі цього місяця придбала свої перші рукодільні ножиці. Зробила перше замовлення в магазині Фрузелок. В магазині Фрузелок я замовила також магнітики. От, ну і там ще деякі дрібнички, але в основному замовлення робилося ми купували набір для моєї доні, вона теж захопилася вишивкою і дуже цікаво вишивати, от, власне, на дереві. Вона вже вишила один брелочок від волшебної страни, їй дуже сподобався оцей метод, тобто на тканині вона чомусь боялася вишивати, а от якісь такі на шкірі вона повишивала, їй захотілося попробувати на дереві. І от зараз вона вишиває, і дійсно дуже подобається. І вишиває вона, що цікаво, по папері, ну, звісно, з моєю допомогою, але в неї вже краще, краще, чим раз стає получатися. Я поки що не буду демонструвати, я вже коли вона дошиє, я тоді вже вам покажу готову роботу. От, але, ну, от, щодо мене, це от такі ножиці, вони дуже гострі, гарно ріжуть. Мені трішечки покажу.
Такі от хороші, навіть от по звуку чути, що вони гарно ріжуть. Ось. І я їх тепер використовуватиму. Вони, ну, трішечки спочатку здались мені тяжкі, але потім, ну, дійсно надзвичайно зручно лягають в руку. І я ними дуже сильно задоволена. Ну, бо раніше я використовувала, як я вам показувала, такі от звичайні прості ножиці, такі вони розкладаються, вони не дуже гострі, але мене поки що влаштовували. Ну, але захотілося мені ще також якихось гарних ножиць. Отже, на цьому, мабуть, усе. От що я хотіла розказати про свої роботи. Зараз вам так гарненько в кадр постараюсь викласти свої прев'ю. Що у мене? Це у мене і плани, і мої такі, ну, фінішів тут, по суті, нема, ну, тому що всі роботи, по суті, в процесі. Мені цього місяця так вийшло, що я зробила 5 стартів. Це було маяк, це було цей круг від Доме, це була хвиля, також це був цей будиночок і брелочок, той маленький, то від волшебної страниці також був старт. Тобто в мене вийшло, мені так сподобалося починати, мені так сподобалося стартувати. Я тепер не знаю, що з собою робити, тому що мені хочеться і хочеться більше робити стартів, відпустити себе і не відійти трошки від планів. Але я розумію, що мене трішки це не влаштовуватиме, тому що я потім буду мучитися тим, що я не виконала свій план. Тому я стараюся все-таки йти по плану. От, можливо, його трішки коригую, щоб він мені було зручно його виконувати, але все-таки стараюся робити плани. Отже, на цьому все. Я хочу з вами попрощатися. Бажаю вам спокою, бажаю вам миру, радості і добра, і лише найкращих людей у вашому житті, і щоб вас завжди оминали різні турботи, і щоб завжди у вашому серці був мир. До наступних зустрічей! З вами була Світлана і канал "Моє вишивальне життя". Па-па!